Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Четвірка Арсеній Гурієв, сьомий номер Орест Боргун, 12-й Володимир Поночовний. Хороший момент зараз. Саме серії 1-0 виходять вперед над Хмельницьким Соколом. Яка ж атака! Вау! Нічого собі. Дивимося за цим стандартним положенням. Черпачок вже на Сагайдачного! Поперечина! Коментарі після цього повтору нарешті нам дають режисери Бакін. Що Максим відзначиться в воротах Юрія Савенка. Чи буде він святкувати? Хороший момент для саме головного тренера киян. Пошта в спину, звичайно, Сагайдачний штовхнув Ліфера. Гол не буде легітимним. Зараз подивимось після цього моменту повернемось до ваших коментарів. Сагайдачний розбігається, Бакінський. Aurora та Хіта. На наступному тижні. Що там падіння? Що буде фол? Рафіньо, високо піднята нога, Поночовний намагається. Не вирішує. Головне, щоб люди були хороші і не забували донатити. Момент, Сагайдачний п'яту улюбленців. І закликають як одні, так і інші до забитого голу. Яка ж помилка! А хто так обороняє? Авіатори, так і Зоряні. Дуже важко комусь віддати перевагу. Можливо, після цього моменту Поночовний. Бакінський що витворяє? Спину. Морено проти нього Семенченко. Морено. Морено під пресингом обрізається. Семенченко 2-0. Вихід, треба забивати. Гол! Ростислав Семенченко 1-0. Ростислав Семенченко відкриває рахунок за 20. Брався і гол в роздягальню. Як то кажуть, дивимось за повтором. Класно обіграв. Немає удару, час вичерпано. Шарапіньо, напевно, не побачив, що 2 секунди до моментів, як одних, так і інших, але лише один гол поки що, друзі, ми побачили, але... Ліфер. Ліфер на Літвінову. Класний постріл від Макса. Моспан молодший на Володимира Поночовного. Володимир Поночовно. Удар непогано і намагався в порожній кут пробити. У класний момент поперечина! Щириця. Підопічник Тараса Шпички, дивимося за повтором. Щириця головою і продовжувати. Щириця, атака другим темпом. Класний перекат. Щириця рукою грає Моспан старший. Дивимося за цим штрафним пострілом. Гайван. Удар! Савенко перед собою. Добивання немає. Статистиці. Потрапив на класний пост. Після цього моменту Юрій Савенко. Савенко. Непогано на Семенченко, як цей задум пройшов. Стійко! Семенченко. Ох, заруба! Заруба, друзі! Ох, що несеться Поночовний! Вау! Поночовний бразильський.
Рикошет атаку розганяти. Жоа Лукас. Жоа Лукас, падіння, друге командне порушення. Розбіг. Удар непогано влучає то чи то в Морено, чи то в захист. SkyUp Futsal до забитого голу. В принципі, він може влетіти як в одні ворота, так і в інші. Савенко! Знову з Бесаловим та Жоам Лукасом в таймі першому. Удар. Семенченко головою. Вау! Переходьте за ним та донатьте. Маленьких донатів не буває. Так, м'яч від руки там відлетів. Момент 1-1! Лукас! Лукас зрівнює рахунок 1-1. А ось Максим Літвінов намагається святкувати. І Лукас летить до плеяди. Номер помаранчево-білих. Після шикарної скидки головою Олександра Ліфера, другим дотиком поміж ніг Юрія Савенка. Бачимо багато вертикалей. Передача Сагайдачний, ворота порожні. Володимир Поночовний. 3 секунди і все. На цьому час вичерпано. Нас очікують екстра тайми. 1-1. Знаємо хронологію подій. Саме забитих м'ячів на 20-й хвилині зустрічі. Голом Урожай вектор атаки. Поночовний. Проти нього Жоа Лукас. Поночовний непогано. 2-1! 2-1! Ростислав Семенченко. Під дальню стічку. Дивимось. Поночовний. Здавалося, загнав Шаропіньо Семенченка в глухий кут, але шикарний постріл з правої. Ні, Моспан не перехопив передачу від Рафіні. Джоні, удар, ось той набереш. Джоні. Джоні проти нього Поночовний. Джоні обігрує Поночовного. Джоні! Савенко. Семенченка на 45-й вже хвилині, на 43-й. Даруйте, друзі, Малиновський стійко! Ну, друзі, якщо в такому ритмі та темпі закінчиться, що шостий фол? Так, шостий фол! Ліфер проти Савенка. Давайте дивитися за повтором. Ну, Лукас здорово розібрався і все. Розбігається Ліфер. Поперечина! Проб'є, Моспан заряджає. Підбирання за ким? Підбирання за Поночовним. Час вийшов. Але Бакінській хвилині вже зустрічі. Так вам не почулося. Тайм номер 4. Поночовний. Є час розігнати контратаку. Володимир Поночовний. Семенченко! Семенченко не завершення другого екстра тайму. Семенченко на Моспана. Моспан падіння. Що буде шостий фол? Так, він є. Він є. По рахунку. Ростислав Семенченко. Удар Семенченка. 3-1. Ростислав Семенченко. Хет-трик. Від пана Ростислава, він же Сем, він же в тісних колах 8. Друзі, ні. Та я думаю, без мене це все прекрасно знаєте. Цей поєдинок. Шаропіньо. Шаропіньо. На Жоа Лукаса 3-2! 3-2! Лукас дубль! Сьогодні лише два гравці забивали. Це Ростислав Семенченко та Лу. Дивимось за повтором. Шаропіньо на Жоа Лукаса, той на Лукаса. Новський в обороні.
Жоа Лукас, удар! Чіпляється, ні, Боб. Фолити не можна. Шаропіньо! Шаропіньо! Гол! 3-3! Шаропіньо! У мене голосу немає, будуть пенальті. Вау! 3-3. Шаропіньо рахунок зрівнює. 18 секунд до завершення другого екстра тайму. Удар з дальньої дистанції, рикошет, Семенченко. Час вичерпано. Нас очікує серія післяматчевих пенальті. Ростислав Семенченко, 1-0. Спокійно виводить Aurora. Розбігається Шаропіньо. Удар 1-1, без шансів. Розбігається Орест. Бакінський на місці. Розбігається Валерій. 2-1. Перше в сьогоднішньому поєдинку. Школьний розбігається. Клас, Олександр досить здорово реалізовує пенальті. Розбігається Щириця. Гол. 3-2. Човний проти Іллі Бакінського. Поночовний здорово в дев'ятку. 3 проти Миколи Гуйвана. Лукас. 4-3. Розбігається Юрій Сагайдачний. Один з вирішальних пострілів. Сагайдачний 4-4. 4-4 і намагається Юрія Савенка. Ну що, Смоловик. Невеликий розбіг. Юрій Смоловик. Ой, Євген Смоловик. 5-4. SkyUp Futsal виходить вперед в цій серії 1-0. Неперевершений матч. 5-4 перемагають авіатори. Виходять вперед в цій шикарній впевненій серії 1-0. Матч номер 2. Завтра другий.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.